Київське «Динамо» та Дніпро-один проведуть заключні матчі групового етапу Ліги Європи та Ліги конференцій. Підопічні Луческу втратили теоретичні шанси навіть на третє місце в групі, а команда Кучера як мінімум гарантувала собі вже другу позицію і сьогодні побореться за перше місце з АЗ Алкмаар. Про що говорили учасники гри напередодні та які останні новини, дивіться в цьому відео. І не забувайте заряджати улюблені клуби на перемогу разом з Паріматч. Народжені в Україні, заряджені перемагати.
Фенербахче придбало багато дуже хороших футболістів із великим досвідом, які грають за свої збірні. Вони роблять значні зусилля, щоб створити якісну команду. Стамбульці мають двадцять п'ять гравців одного рівня. У них немає поділу на основну та резервну команди. Усі футболісти дуже якісні та досвідчені. Багатьом близько тридцяти років. З молоді грають хіба що Гюлер і Мор. У нас протилежна ситуація. Ми втратили важливих гравців. У нас грають молоді футболісти. Маємо у складі п'ятьох гравців віком до двадцяти років. Думаю, ми зробили помилку, настільки інтенсивно граючи благодійні матчі весною. Окрім того, що збірники були зайняті у своїх національних командах. Ми дуже добре розпочали кваліфікацію Ліги чемпіонів, але поступилися великій команді – Бенфіці. Вона також провела дуже багато хороших трансферів. І з моменту програшу Бенфіці наші гравці почали втрачати мотивацію та очки у чемпіонаті. Ми не програвали матчів, тому що суперники були сильнішими за нас. Усе вирішили окремі моменти. У Стамбулі пропустили на останніх хвилинах. АЕКу програли через пропущений зі штрафного м'яч. Рено подарувавши суперникам м'яч після помилок. Наші гравці перебувають у дуже складній ситуації. Кожні два дні ми змінюємо міста, стадіони, не маємо постійного місця для тренувального процесу і не бачимо своїх уболівальників. Найперше завдання – це взяти реванш за поразку у Стамбулі. І я впевнений, що наші хлопці сконцентруються на всі сто відсотків і здобудуть позитивний результат. Такий клуб, як «Динамо», не може виходити на такі матчі, не налаштовуючись на позитивний результат. Окрім того, ми гратимемо за всю Україну, за наших вболівальників, за наших воїнів. Тому у нас буде найвища мотивація.
У Дніпра один геть інша ситуація в групі. Завдяки перемозі над Аполлоном в попередньому турі дніпряни здобули мінімум другу позицію в групі і вихід до однієї шістнадцятої фіналу Ліги конференцій. А сьогоднішня перемога над АЗ Алкмаар принесе команді Кучера першу позицію і вихід до однієї восьмої фіналу Ліги конференцій.
На мій погляд, АЗ завтра буде фаворитом протистояння. Вони є лідером нашої групи, але у нас є можливість зайняти перше місце. Ми зробимо для цього все можливе. Щоб перемогти, нам потрібно буде зіграти один за одного як єдине ціле. Думаю, що для нас ця перемога буде більш важливою.
І «Динамо», і Дніпро-один продовжують страждати від насиченого графіку. Лазарет обох команд лише збільшується. Валерій Лучкевич, Еміліано Борітта, Артем Громов та Домінго Бланко – футболісти, на яких не зможе розраховувати Олександр Кучер у грі з Алкмаром. У «Динамо» ж поза грою продовжують перебувати Микола Шапаренко, Владислав Супряга та Денис Бойко.
Проте перед грою з Фенербахче Луческу потішив гарною новиною.
Після матчу у Стамбулі ми втратили Бущана та Шапаренка, двох дуже важливих для нас гравців.
With Bushchan and with Boyko and
Шапаренко, який є найкращим футболістом команди, опинився поза футболом на півроку. Що стосується Бущана, то він уже повернувся та займається разом із командою. Подивимося, чи зможе він зіграти, або знову задіємо Нещерета. У нас дуже молода команда, і я впевнений, що гравці будуть дуже мотивовані на цей матч.
İki önemli iki tane oyuncuyu kaybettik. İstanbul'daki maçta hem Buşan'ı kaybettik hem Şaparenko'yu kaybettik. Bu ikisi
Найкращий спосіб конкурувати з досвідченими суперниками – це бути добре підготовленими та проінформованими.
Динамо та Дніпро один також будуть грати за честь та імідж нашої країни. А окрім цього, потрібно здобувати максимальний результат для таблиці коефіцієнтів УЄФА. Поразка Шахтаря Лейпцигу не принесла Україні жодного балу. І нашим клубам критично потрібно брати додаткові бали, аби зберегти принаймні п'ятнадцяту позицію, яка зберігає квоту асоціації в п'ять клубів в Єврокубках.
У нас одна мета – вижити у цій ситуації та підтримувати найкращий рівень, який можливо зберегти. Одного дня війна завершиться, а «Динамо» має залишатися на своєму рівні. Це бренд, клуб великої історії та переможних традицій. Ми займаємо останнє місце у групі, але думаю, що не заслуговуємо там перебувати.
Отож, друзі, скільки очок наберуть Динамо та Дніпро один за ці два матчі четверга? Динамо прощається з єврокубками, а Дніпро один може виграти квартет у АЗ Алкмаар. Свої прогнози пишіть в коментарях. І не забувайте заряджати улюблені клуби на перемогу разом з Паріматч. Народжені в Україні, заряджені перемагати.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.